Зранку 26 жовтня у Сумській міській раді проводять обшуки у виконуючої обов'язки сумського міського голови Юлії Павлик. Цю інформацію Суспільному підтвердила начальниця прес-служби міськради Ольга Семениста. Повідомляють, що у Сумах проводяться 12 обшуків у підприємців на комунальних підприємствах та в самій міській раді. Перевіряються факти того, що низка суб'єктів господарської діяльності за попередньою змовою зі службовими особами Сумської міської ради привласнюють бюджетні кошти, виділені на придбання товарно-матеріальних цінностей. Також з обшуками правоохоронці прийшли до виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломако. Їх проводять співробітники Державного бюро розслідувань. Ломляться до квартири з обшуком ДБР, написав Ломако у телеграмі. На думку виконувача обов'язків міського голови Чернігова, обшуки пов'язані буцімто з його публікацією в соцмережі про трагедію у драмтеатрі. Чітко через день після мого посту про спробу міської військової адміністрації та її голови Брижинського уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі, зазначив Ломако.